Він на першій передачі лучше вперед крокує, тягне, круче, ніж на другій. На другій на місці меле.
Оце тут я спробував. Ось така латочка на ширину фрези. І сюди десь, я знаю, метра нема. Я правда не зняв. Ось воно намотало тут трави. Я хотів просто спробувати. А ця трава легко, як виявляється, знялася. Ось вона. Ой, фреза получилась. Чиста, чи то його ротоватор. А що в нас тут получилось? І ось це, ось таке получилося. Ось так перебилась цілина.
Яка не орана, я пам'ятаю п'ятдесят п'ять років. Бо з трьох років я пам'ятаю, що тут не оралось, тут подвір'я було. О. І якщо потрібно, ось так дуже гарно витягнуло, мабуть, це ж тут все перейка. дев'яносто вісім відсотків кореня витягнуло. І на крайняк тут можна посадити чотири корчі бараболі, щоб не було голодухи. О, отака херня малята. Ну його в баню. Треба за Чарліком його чіпляти. Оце тут жінка потикала, руками згиналася. А отут я покидав через трубочку, виходить, від цієї палочки, другий рядок до цієї палочки, побачу, що воно буде. Я так думаю, що буде, якщо засівалкою сходить, то і так зійде, тут же той просто лягає в ярочок та і все. Викинув по три цих ікла з кожної. Тут одну спіраль забрав і на тій фрезі так само. Залишилося дві спіралі їх рідних, і ось тут я додав ще три клика своїх. Получився більший захват і гарно працює. Для чого так густо ці клики тут, я не розумію. Тут цілком достатньо не дев'ять, а шість робочих органів. Ось одна спіраль. Ось виходить одна спіраль. Раз, два, три. І друга спіраль. Раз, два, три. А третю спіраль я викинув, бо воно дуже мілчить. І на мокрому ґрунті ротоватори взагалі забиваються. А якщо ще й так густо робочі органи, то взагалі.